Серіал "Бункер для мільярдерів". Це номер один зараз в рейтингу на Netflix на момент зйомки цього відео. Але я не розумію, чому цей шлак взагалі на першому місці. Кількість драми на квадратний сантиметрик оцієї кіноплівочки, він перевищує всі можливі норми. Там цей slow motion безкінечний, як повільно тече сльоза в героїні, як вона прибивається до стіни і повільно сповзає, знаєте, в якихось своїх муках. Картинка в серіалі гарно дуже зроблена, ідеальне світло, ідеальні макіяжі. Здається, що вони знімали взагалі це все в один день, тому що я не бачу різниці між обличчями протягом всіх цих десяти серій. Проте сюжет, він дуже-дуже слабкий. Це якась драма, якісь зради, зрада на зраді, якісь інтриги оці сімейні, неадекватна, абсолютно хвороблива поведінка персонажів. Заради картинки можна подивитися. Якщо вам сподобалось, напишіть чому, дуже цікаво. Отак от на фоні послухати ще можливо, але не впевнена, що я буду дивитися продовження.